Всім привітики. Прочитав таку інформацію і, блін, трохи задумався. В Дубаях є сайти ескорт, ну, в принципі, не новина. Це є в кожній країні, але тільки на одному сайті, один з самих популярних сайтів в Дубаї по наданню послуг ескорту. Гадайте, скільки зареєстрованих наших жінок, дівчат з України? Ви просто жахнетесь. Більше 10 тисяч жінок зареєстровані на одному цьому сайті по наданні послуг ескорту. Блядь, це невеличке місто в Україні. А якщо взяти до уваги, скільки ще жінок зареєстрованих по інших сайтах даного типу, і ти просто охуєваєш, скільки українських жінок, дівчат відкрито займаються торгівлею свого тіла. І поневолі починаєш задумуватися, what the fuck, а з ким будувати якісь стосунки, як, ну, тобто і оце виставляння в мережах своїх фотографій, можна так сказати, голих, там, де в одному такому бікіні, де ти там два шнурочка тільки і маленька якась там прикриває ваші вишеньки. І на фоні цього всього робиться таки доволі сумно. І якось так.